Вітаю! Продовжуємо працювати над темою прикметників. Сьогодні навчаємось визначати рід і число прикметників за іменником. В зошиті записуємо число, класна робота. Записуємо словосполучення сонячний промінь, літнє сонце. Потрібно скласти і записати два речення з цими словосполученнями. Давай пограємо в гру, хто швидше перетворить однину на множину. Темна ніч, круглий місяць, велике вікно, зимовий ранок, голосний дзвоник, класна кімната, рясний дощ. Запам'ятай, рід і число прикметників визначаються за формами роду й числа іменників, з якими зв'язані прикметники. Прочитай сполучення слів і порівняй їх. Визнач рід і число прикметників. Висока береза, високий клен, високе дерево. Перевір свої міркування за поданим висновком. У сполученні слів «високий клен» прикметник «високий» уживається у формі чоловічого роду однини, тому що зв'язаний з іменником «клен», який належить до чоловічого роду однини. Зошит з друкованою основою, 34 сторінка, перша вправа. Прочитай текст, визнач його тему і мету. В місті Каневі на Чернечій горі височить пам'ятник. Сюди приїздять люди з найвіддаленіших куточків нашої планети. І дорослі, і діти приносять до пам'ятника живі квіти, бо тут похований великий син українського народу Тарас Григорович Шевченко. Випиши виділені сполучення іменників з прикметниками, визнач їхнє число, визнач рід іменників, ужитих в однині. Вправа номер 2. Постав сполучення прикметників з іменниками в однині. Запиши, познач закінчення, визнач рід. Зразок. Вечірня зоря, жіночий рід. Добрі справи, надійні друзі, могутні дуби, чисті джерела, пахучі троянди, вечірні зорі, сині моря, широкі поля, хоробрі воїни.
А як ти визначаєш рід іменників? Які закінчення мають прикметники чоловічого роду? Пригадай, жіночого роду та середнього. Вправа номер 3. Відгадай ребус. Березень. Склади ребус до слова березень свій. Намалюй його. До слова добери і запиши кілька прикметників. Вдома виконай п'яту вправу на 131 сторінці. Прочитай, а потім запиши вірш з пам'яті. Підкресли прикметники, визначи, які форми числа і роду вони мають. Дякую за увагу. До зустрічі!